Христос Воскрес! 187-й день війни і, звичайно, наші молитви за наших воїнів і за їх наступ на Херсонщині. Давайте прочитаємо Псалом 18 з 30 вірша. «Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Він непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок піді мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть. Повпадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях, їх потопчу». Так молився Давид, і ми також маємо право бажати і так молитися. Хоча ми не цар Давид, і ми знаємо, що він був помазаником над народом Божим. Україна не є в цілому народом Божим, але Україна зіткнулася з ворогом, який схожий на Гамана, який не міг жити спокійно. Хоча все в нього було, він процвітав, він завойовував довір'я у царя все більше і більше, ніщо йому не бракувало. Але він не міг жити спокійно. Чому? Тому що був Мордехай, який йому не поклонився. І він запалав ненавистю і побудував для нього велику шибеницю, щоб повісити Мордехая. Але ви знаєте, чим закінчилось? Що на цій шибениці був повішений він сам. Ми, як новозавітні віруючі, звичайно, молимось за покаяння народу російського, за звільнення з-під влади брехні, пропаганди, з-під влади Антихриста в особі Путіна і всієї цієї ідеології людиноненависницької. Але ми також маємо право молитися за успіх нашої армії. Тому молимося за тих, кого знаємо по іменам і хто там на передньому краї. Тому хай Бог дасть мудрість нашим командирам, щоб приймали правильні рішення, і дасть успіх. І хай розпорошить ворогів наших. Хай посіє в них паніку, страх і жах, а нашим воїнам дасть вправність, тверезий розум, і хай дасть успіх і береже їх. Посилимо свої молитви, тому що це непросто, непросто бути в наступі, це небезпечніше. І тому молимося за наших братів, молимося за всіх наших військових, які там. І наша надія на Господа. Згадаємо, як Ізраїль воював з Амаликом. Мойсей піднімав руки до Бога. Коли руки Мойсея були підняті вверх, перемагав Ізраїль. Коли руки Мойсея опускались, перемагав Амалик. Це яскравий образ того, що потрібно молитися, потрібно надіятися на Господа. І хай Господь благословить наших воїнів, продовжимо наші молитви за них. І хай Господь зміцнить нас всіх в надії на Нього. І будемо впевнені, тому що Слово Господнє, воно очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Слово Господнє не таке, як слово Труханова. І тільки Бог, звичайно, знає, що в нього в серці. Але це цікаво, тому що ця новина пройшла разом з новинами про наступ. Один Бог знає, що в нього в серці. Але Слово Господа, воно очищене. Він щит для всіх, хто вдається для нього. І ми знаємо, що Господь проти антихристів, і тому вороги наші будуть подолані раніше чи пізніше. Ми, звичайно, хочемо раніше. Хай Господь дасть успіх. І Бог наш, Він Бог правди, Він Бог справедливості. Він знає серця всіх. І хай Господь благословить тих, хто зараз в бою, хай Господь допоможе тим, хто в полоні, і виведе їх на свободу, і дасть їм силу від Духа.
І хай багато людей в нашому народі навернуться до Господа, щоб бути тими, хто вдається до Нього, вдається не тільки в цьому питанні звільнення від такого страшного ворога, а взагалі в своєму житті вдається до Нього. Тому що цар Давид звершив великі перемоги, але потомок Давида, великий син великого Давида, звершив перемогу найбільшу. Це перемога над дияволом, над гріхом і сатаною. І якщо ми з ним, то, як апостол Павло написав в посланні до римлян, то з ним ми більше, ніж переможці. Гіпернікон, грецьке слово. Хай Господь благословить наших воїнів, хай Господь благословить всіх вас, хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.